В рамках робочої поїздки до Кілії голова районної військової адміністрації Родіон Абашев відвідав насосну станцію другого підйому Кілійського забору води комунального підприємства «Світло», що надає послуги централізованого водопостачання та водовідведення в місті Кілія. Водоканал обслуговує десять тисяч сто п'ятдесят абонентів. Першочергова задача для Кілійського водоканалу – це заміна трубопроводу між першим та другим підйомом.
Первоочередно это замена напорного трубопровода диаметром пятьсот между первым и вторым подъемом. Проект уже был э, разработан в две тысячи шестнадцатом году и пересчитан в две тысячи восемнадцатом году. Его э, с- э, стоимость по э, экспертизе две тысячи восемнадцатого года составляла четырнадцать с половиной миллиона.
За проектом реконструкції хлораторної на насосній станції другого підйому потрібно перевести хлораторну з рідкого хлору на електроліз. Проект на реконструкцію пройшов експертизу, кошторис складає близько чотири з половиною мільйони. Для очистки води на повільних фільтрах використовується такий фільтруючий елемент, як кварцовий пісок. На даний момент до норми не вистачає одного метру кварцового піску. За підрахунками, на початок дві тисячі двадцять другого року кошторис на закупку того об'єму кварцового піску, що не вистачає до норми, складав десять мільйонів. Також повільні фільтри станції потребують заміни запірної арматури між фільтрами та резервуаром чистої води.
Насосная станция первого подъема нуждается э, в э, э, замене хотя бы одного насосного агрегата А Т Н, э, потому что эти насосные агрегаты, их там сейчас в работе два. Один был запущен в эксплуатацию в девяносто четвёртом году, а другой в девяносто седьмом году. Вот. И они э, попроходили капитальные ремонты, но одна механическая часть при э, подсчете на две тысячи двадцать первый год она стоила миллион двести. Мы его, э, скажем так, э, э, реставрировали, восстанавливали э, своими силами.
Частини швидких фільтрів теж потребують заміни. Влітку в період засухи через падіння рівня води в Дунаї погіршується якість води, бо вона насичена водоростями, мікробами, які засмічують пісочні фільтри. Працівники комунального підприємства вирішують цю проблему своїми силами та займаються чисткою. Мережі водопроводу теж потребують заміни. Їх термін експлуатації вже вийшов. Труби не витримують високого тиску у поливний сезон. Тому працівники буквально латають труби та вирізають пошкоджені частини. Кілійський водоканал потребує уваги районної влади. Своїми силами громаді здійснити заплановане буде вкрай важко. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.